Знаєте, коли у дорослих виникають якісь проблеми, вони йдуть до найближчого бару, щоб десь там поспілкуватися або розслабитися. Але давайте не забувати, що не тільки у дорослих є свої проблеми. Тож наступний випадок міг відбутися десь у молочному коктейль-барі.
Доброго дня.
Добрий день. Що бажаєте?
сто грамів молока, будь ласка. Чисто, зі льдом.
Добре. Е, жирність два і п'ять підійде?
А, ні, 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 дайте щось поміцніше. Три два.
Поміцніше. Я так розумію, якщо три і два, то щось глобальне сталося, так?
Так, щось навалилося останнім часом все одразу. У вас бувало таке, що збираєшся зранку до школи, чистиш далеко вже не молочні зуби і розумієш, що тобі вже дванадцять років, а ти в цьому житті нічого не досяг.
Так. Знайомо. У мене теж таке було, але десь років тридцять тому.
Розумію. дванадцять років! Дві третини дитинства вже прожиті. І що? Маколей Калкін мої роки вже знявся в «Один дома». Деніел Редкліф у Гаррі Поттері. А Дрю Беррімор в десять спилася і вилікувалася. А я що?
Що?
Що я? От я гоняю по місту на орендованих електросамокатах, коли у всіх вже є свої. І до сих пір живу з батьками. Ну, самі розумієте, я же би з'їхав би від них. Але зняти собі окрему квартиру в Києві, коли в тебе всього сто гривень на кишенькові розходи, просто нереально.
Так, розумію. А навіщо ж від них з'їжджати, скажіть, будь ласка?
Ну, мені здається, що мої батьки перестали вірити у моє майбутнє.
Що ви взяли?
Ну, вони перестали купувати мені речі на виріст.
А.
Це лякає. Але найбільше за все, що мене лякає, що мій старший брат одружується.
Ха, і чого ж боятися?
Те, що мені його жінку доведеться доношувати. Як його футболки.
Угу.
Ох, як хорошо. Пішло як однокласники за вепами.
Е, так я, може, повторю?
Так, давайте, тільки без льоду.
Добре. І що, е, взагалі нічого хорошого в житті?
Ну як? Скоро день народження.
О.
Хоч підправлю свій фінансовий стан.
Розумію, розумію.
Да. У мене в діда взагалі склероз. Так він по чотири рази на місяць мене з днем народження вітає.
Я нещодавно зрозумів, що я старішаю.
Як це виявилося?
От, нещодавно скуштував пасху нижче глазурованої верхівки.
Так. Ага.
Як виявилось, там теж смачно.
Новий досвід.
Добрий день.
Добре.
Замовлення можна забрати?
А будь ласка.
А, двадцять вісім тридцять один.
Так.
Три мілкшейка і е, цей бісквітний рулет.
Так.
Ага.
Все як завжди.
Доставлю за адресою.
Дякую.
Да, до побачення.
До побачення.
Ах, робота мрії.
Та ладно.
Що ж це ж класно. Гоняєш на мопеді по всьому місту з повним рюкзаком їжі. І за це тобі ще гроші платять. Прям мрія.
Да.
Як швидко плине час. Нещодавно би тільки закінчив дитячий садок, а вже скоро не встигнеш озирнутися і під носом почнуть рости вуса. Я ще не навчився собі нігти на руках стригти, а тут голитися.
Нічого страшного, не переживайте. Всі це проходили, так що і у вас все буде добре.
Налийте мені, будь ласка, соточку ряженки.
А ви впевнені, може, не треба мішати?
Чому?
Ну, тому що на ранок може дуже боліти живот.
Ха, впевнений. Зараз подзвоню своїй Леньки, колишня. Вона мене, ой, не взагалі не поважає. Каже, я шукаю хлопця, який пережив щось справжнє. А я прадіда пережив, розумієте?
Ні-ні-ні, малий, так не піде. Ти коли вже випив, то ні в якому разі не треба дзвонити, тим більше своїм колишнім.
Чому? Я ж себе нормально почуваю.
Ви всі так кажете, а потім жалкуєте. Да? Знаєш, що тобі зараз потрібно? Тобі потрібно піти додому, включити PlayStation, повтикати в Instagram і, і я думаю, що твої проблеми самі по собі наладяться.
Ви дійсно так вважаєте?
Я так вважаю, так. А я тобі ще на дорожку додому. Налью мілкшейк з топінговим кремом і карамелью. Добре?
Дякую, братішка бармен, який ти класний, можна тебе обійму?
Це ж моя робота, малий. Наймолодший актор на сцені «Єдиного кварталу» Георгій Нійолов.
І найкращий братішка бармен та дитячий психолог Євген Кошовий.
Єдиний квартал.